Bonsoir à tous, mes chers élèves. Вікторія до вас з подаруночком. Хто давно мріяв про те, щоб вивчати французьку швидко, ефективно, щоб все було разом: і фонетика, і граматика, і нові фрази, і мистецтво швидко говорити? Et la voilà, як кажуть французи, je vous en prie, завтра у вас буде така можливість. 4 січня ми з вами на моєму телеграм-каналі з французької мови. Якщо ви ще не там, ви можете потрапити за посиланням в шапці профілю, телеграм-канал з французької мови. Починаємо наш notre voyage incroyable 14 днів по фільму INTOUCHABLES 1+1. Кожного дня впродовж 14 днів ви будете отримувати три важливих інструменти для того, щоб заговорити французькою мовою надовго, використовувати граматику і красиві фрази, і, безумовно, поставити свою вимову, prononciation. Перший крок – ви будете отримувати епізод з фільму з субтитрами. Другий крок – у вас буде файл для завантаження з моїм перекладом фраз. І третій – подкаст, аудіоурок, де я буду пояснювати, як працює кожна фраза, як працює граматика, і, безумовно, ви зможете поставити свою вимову. І фрази «Qu'est-ce que tu fous là?» «Eh ben merde, c'est pas possible, c'est chouette, ça suffit» і багато інших ви будете розбирати на молекули і впевнено використовувати у своїй французькій мові. Чекаю вас завтра на телеграм-каналі. Ми починаємо notre voyage magnifique. Salut!